Мій Бог формує всю ніч батальйони, прицільно стріляє, веде бої.
Мій Бог толерує мої прокльони і протирає скельця свої.
Бог не ховається поза спину, він над дітьми розстеляє покров.
Мій Бог скуповує кровоспинне і стає у чергу здавати кров.
Мій Бог не може поки що спати, коли вся країна на варту встає.
Мій Бог дозволяє мені не прощати і називати усе, як є.